Бажаємо міцного та непохитного. Ми звертаємося до вас, глядачів YouTube каналу Сергій Шелудько, про допомогу у придбанні вантажного автомобіля для переміщення та транспортування засобів техніки та озброєння, яка допомагає нищити ворога, виконувати завдання за призначенням. Цей автомобіль нам дуже потрібен. Е, Сподіваємося на вашу допомогу, на, на допомогу всіх небайдужих. Окремо дякуємо Сергію Шелудьку, е, його дружині, сім'ї Лесі Петрівні, Вероніці, Надійці, а також їхньому сину, е, який також захищає батьківщину.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем двадцять першої окремої механізованої бригади, яка виконує завдання на Курському напрямку. Щиро дякуємо всім, хто не байдужий, хто допомагає Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Що, друзяки, відосик номер два. Так як ми з вами важили свинку живою вагою, яка в нас вага була, Назар? сто дев'яносто три. Ти що, здурів чи що? сто дев'яносто три кіла це без крові, ну, можна грубо сказати, сто дев'яносто п'ять. І ми ще зробимо порівняння, тобто ми знаємо вагу, яка в нас була, ну, наче сто дев'яносто п'ять. Можна передивитися попереднє відео і ви все побачите. Так що, колись мені одна людина писала, якщо зважити голову і помножити на двадцять, то буде що? Буде вага, буде вага свині. Так що, що ми робимо? Зараз Назар положив е, голову. Зараз, бо я тут цього, так. І в нас голови дев'ять чотириста. дев'ять чотириста і множимо на двадцять, получається сто вісімдесят вісім кілограм. Фактично, правильно? Зараз просто покажу, що тут нолі. І ще одне буде у нас порівняння. Це у нас, ми, ми знаємо живу вагу, а тепер ми будемо важити, ну, голову можна відрізати плюс-мінус туди-сюди, і може получитися, ну, тут у нас ось двадцять, нуль двадцять. Ну, це похибка. От, зараз ми це все діло зіб'ємо. От. І зараз важимо печеревну, ми зараз запишемо усе, сюди буде входити, голова не важиться. Підчеревина, задок, лопатки, коробка і сало. Тобто це як полутушка. Ті люди, які продають полутушкою, от, полутушка там в середньому, я не знаю, хто по скільки продає, я потім так і заберу. Так, і ми зараз запишемо двадцять три двадцять, ми потім підіб'ємо, е, підіб'ємо кількість двадцять три двісті. Ну, запишу так, як є. І що ми робимо? Поки ще п'ять хвилин є в нас часу, Назар зараз забере тачку. Дивіться, е, давненько ми не знімали таких відосиків, реально зайняті зовсім іншою роботою, ну, але для тих людей, щоб було порівняння. Якщо в нас свиня була, наприклад, сто дев'яносто п'ять кілограм. сто дев'яносто п'ять кілограм, в рукавицях не хоче клацатися, чуєш?
сто дев'яносто п'ять. І жива вага, ну, у нас в регіоні приблизно сімдесят. Множимо на сімдесят, це виходить... Ой, я поділив. Та йолки-палки. В рукавицях не хоче клацати телефон. Ні, сто дев'яносто п'ять множимо на сімдесят. Ні, чотирнадцять не буде. Буде тринадцять шістсот п'ятдесят. Ну, це важливо, тому що в свинарстві немає такої е, величезних заробітків. Це буде тринадцять шістсот п'ятдесят. Капає із цього. Якщо е, у нас сто дев'яносто п'ять кілограм свиня, да, е, живою вагою, е, мінус тридцять процентів. Це відхід, е, мінус тридцять процентів я додав. Та йолки-палки з рукавицями. сто дев'яносто п'ять мінус тридцять процентів. Получається, у нас повинна оця сума, кількість будь по виходу м'яса сто тридцять шість кілограмів п'ятдесят, ну, з половиною. сто тридцять шість. Запомнили? сто тридцять шість. Я зараз запишу, тут капає, правда, треба стола забрати. сто тридцять шість. сто тридцять шість. От, і якщо по, диви, сто тридцять шість, це ми за живу вагу, да? Якщо по сто гривень полутушку, то ми виходимо тільки в живу вагу. А якщо ми продали по сто двадцять, то вже був би плюс, але не багато. Там десь в районі, мабуть, шістнадцять було б. Зараз, поки Колька там займається, ми маємо можливість це все діло порахувати. Це просто для тих людей. Е, на свині там мільйонів не заробите, це точно. Але, по крайній мірі, е, трохи я ж кажу, проблема з рукавичкою. Двойки нажимаю, поняв? Раз, два, три. У мене просто тут. Хочеться і відік зняти, і, і цього саме. Так. Фух, до чого я веду? Раз. сто тридцять шість кілограм. Якщо взяти сто тридцять шість, якщо ви полутушу продасте по сто двадцять, то у вас вийде шістнадцять триста двадцять. І мінус те, що було б живою вагою, тринадцять шістсот п'ятдесят, це вийшло б плюса дві тисячі шістсот п'ятдесят. Мінус нашого колія тисячу гривень, мінус газ, ну хай п'ятсот гривень, да? Ну хай чотириста, ну неважно. І виходить тисяча сто сімдесят заробітку, да? Між живою вагою по сто двадцять. Я рахую, що полутуша должна бути дорожча набагато, ніж сто двадцять гривень. Вона должна бути в районі сто сорок гривень. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Ви маєте можливість написати, які ціни на полутуші у вас у регіоні. Але якщо нема можливості, наприклад, комусь здавати, то краще організувати і продавати полутушами. А ще якщо людина сама ріже, то вона просто цього не рахує. Вона тільки рахує затрату на газ. Але це все треба рахувати. Тому що якщо ви самі це не будете робити, або до когось десь підете робити, то ви безкоштовно робити не будете. Так що наша задача зараз яка? Я забираю печеревину, Назар забирає до кольки, їде, бере м'ясо, і ми зараз зважимо і подивимося, чи попаде у нас на сто тридцять шість кілограм оте, що ми заб'ємо. Але ще є один нюанс. Свині м'ясного походження, у них от відхід менше, ніж тридцять процентів. Так що я думаю, що буде більше, ніж сто тридцять шість. Ми тільки не будемо ножки відрізати, бо ножки теж не йдуть в полутушу. Так що так, поки на паузі, далі буде. Я заберу стола. Так що, друзі, поки хлопці там м'яско зараз привезуть, наша задача яка? Отбив ось бочечки. Отаке салко. Зараз ось у нас стібали з грудинки е, такого жирненького із м'язком. Отако. Зараз начекаємо, сковорідочка на прогріванні. І зараз розрізаємо підчеревинку. Підчеревинку вже ріжемо широченько. Чому? Тому що люди вже будуть запікати. Тобто будемо різати широкими полосками. Леся Петрівна скаже на три чи на чотири. Так що поки пацани привезуть до зважування, я зараз накрамсаю і кину, хай це все діло топиться, щоб було що поснідати. Так що, друзі, процес іде, підчеревинку вже порізав. Сковорідочка скворчить. Леся Петрівна, всім привіт. Редька Санькина лежить, вчора нарвав нам до таранчука, так що, що, Калюха, погнали. Нолики є, є. Погнали. Так що це в нас що? Коробочка. Оба, оба, оба. Де, ложи її тако на це. Типа боком. Ще, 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 ще. Оба. Лежить, ні? А ну. Так, коробки ми маємо тридцять сім чотириста. Іди покажи. тридцять сім чотириста. Все. Дивіться, щоб не випали. Оба, філейки, так, є таке діло. Так, тридцять сім чотириста. Тепер задочки. Ого, трохи є. Один і другий. Так. тридцять один шістсот. тридцять один шістсот. тридцять один шістсот. І ще нам залишиться зараз лопатки, і потім важимо сало. І будемо посмотреть, що ж у нас, чи попали ми в ту вагу, чи ні. Опа. І потім працюємо по старій накатній. І лопатки вісімнадцять чотириста. Все, вісімнадцять чотириста. От, потім сало зважимо і працюємо далі. Так що я погнав далі таранчук, поки смажить. Давай я, мабуть, сало це приподніму, ти поки тарілку, потім ти однесеш, а я потім, а це потім зважимо. Так що сталося зважити нам сальце. Оба! Так, в тарілці. Чи може зверху його попробувати положити? А?
А ну, не втікає. сорок кіл. Рівно сорок кіл. Так, сорок кіл. Так, диви, що у нас є. двадцять три, підчеревина, тридцять один задок, лопатка вісімнадцять, коробка тридцять сім, сало сорок. Так що поки на паузі, зараз підрахую і потім подивимося, чи вийшло у нас чи ні. Добру справу зробіть, будь ласка, да, поснідайте. Це дуже важливо. Треба підсчитати оце все діло. От, а я зараз буду поріжу салко і будемо працювати, бо у нас ще сьогодні один кабасик, так що тут у нас процес іде як редька. Ти не їси редька, а я буду їсти редьку. Так що така редячка, друзяки, від Саньки. Він каже, кинув так. М-м. Коротше, ну його нафіг щось зробити. Треба їсти сало. М-м.
На хліба.
М-м. Дуже добре, але нема коли їсти. Хорошо, що рукавиці в солі. Знаєш, би що є? Так що зараз рахуємо. Так що, друзі, бухгалтерія. Получилося сто п'ятдесят ка. От, і якщо посчитати сто п'ятдесят ка, то у нас е, тоді треба поділити на сімдесят, оце була б жива вага. Але у нас, бачите, вихід більший, двісті п'ятнадцять. Тобто у нас свиня сто дев'яносто три, тобто у нас десь двадцять п'ять відсотків відходу. Тобто якось так. Але якщо б від живої ваги і от така полутушка сто п'ятдесят, да помножити навіть по сто двадцять, то це вже буде вісімнадцять тисяч гривень. А живою вагою двісті кілограмовий кабан буде там чотирнадцять. Але у нас сто дев'яносто три, там вийшло тринадцять, щось з копійками. Так що, ну, така ситуація, можете порахувати. Ну, чотири копитка можна відкинути, то буде десь хай там по пів кіла, хай навіть по кілу, то це буде не сто п'ятдесят, а буде сто сорок там, шість кілограм. Так що так, процес іде, контора пише, Леся Петрівна снідає. Це так, при-, приблизна арифметика, ну як приблизна, ми знали вагу, ми знали по голові приблизну вагу, тому що в процесі важили. Хоч голова сюди не йде, голову теж можна продати, лівер можна продати, жир можна продати, і копитка можна також продати, і це буде там, наприклад, за те, що там колій заколов. Так що рахуйте, працюйте, ми зараз розбираємо, вже Калюха приніс ось філеєчки, пафиночки, філеєчки також непогані, зараз зачищаємо, все викладаємо і працюємо далі. А ну, а саме головне це сковорода. Сковороду пожару можна більш нічого вже не робити. Так що працюємо далі. Поріжу салко, все вам покажу. Так що, друзяки, по тихому процесі йде, вже закинув цибульку. Зараз отпаримо, перемішаємо. Тут вже я так розібрав задочки. Прийшли до мене вже дві лопаточки, зараз зачищаємо. Почеревинка холола, підкинули. Плюс великий, що сьогодні на вулиці холодно. От. Та й сьогодні зраненько почали. Так що процес іде.
Зараз готуємо таранчучок, снідаємо і далі працюємо. Ну, я ще розберу це все діло. Ще сало осталось плохо порізати і розібрати лопатки, битки принести. І потім це все діло вам покажу. Так що працюємо далі. Ну, а тут це саме-саме головне, що не наїсть. Шкварчить, сковорода, слюна тече, просто капець. Так що, друзі, йшов. Дирка в мене, бачите? Нема. Нема антрикота і нема шийка. Дирка. Але є ребро, є лопатка, є задочок, підчеревинка. От, і що, є калюнчик. Що він робить? Снідає. Так що побажайте йому смачного. Отака красота. Як Санькина редька ютубовська, добре? От, так що снідаємо і йдемо далі. Ще одного кабанчика лупашимо, це охолоджується, Леся Петрівна фасує, пакує і працює. Ні, ну тут тепло було, ну тільки ніхто ж сюди дрів не приніс. Так що от так. Так що будемо мерзнути. А, і сало. У. І що ми маємо? Ми маємо таке сало. Реально кабанчик потужнецький, але я скажу, що на такого кабана то сала й небагато. Це в нас із спини, а це в нас боки. Тобто на спині тонше, на боках ширше. Кабанчик був квадратний, то у нас задочки, це у нас передочки, це у нас бочки. Ну, товарне. Так що так, працюємо. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Снідаємо і почнемо працювати далі. Не забудьте поставити лайкос і написати коментар. Всім пока.